Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Макрон провів конфіденційні розмови з Байденом і Шольцом у лютому з метою переконати їх змінити стратегію Заходу у війні Р Ф проти України. Wall Street Journal. Крім того, спілкувався напряму із Залужним. Президент Франції вважає, що західні країни повинні зайняти позицію стратегічної невизначеності щодо Росії, яка залишилася на столі. Всі варіанти, в тому числі військові, Р Ф вже заявляє, що Франція готується до введення військового контингенту в театр бойових дій в Україні. Такий хід справ нам до вподоби. У той же час Віталій Гайдукевич зазначає наступне: як тобі сміється проста людина чи соковитий твій шашлик? Не хочеш, поки він готується, запитань поставити для стенограми лишу тут. Перше, чому ніхто не сидить за провал ракетної програми дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять другого, розмінування рейду Марійка і на загальну підготовку Зе Ес У до повномасштабки. Друге, чому досі не покарані замовники і виконавці розстрілу Майдану, а частину їх ви випустили в Росію? Третє, чи не хотіли би ви, Володимир Олександрович, разом із Андрієм Борисовичем спробувати прожити на пенсію хоча б місяць? Четверте, скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? П'яте, чому не покарані прибічники Януковича, Татаров і Подоляк взагалі ваша команда? Шосте, чому всі ваші люди мають обидві руки? Сьоме, добровольці і патріоти опинилися в тюрмах, бо для вас вони загроза. Чому досі є справа Ріфмастера і справа Червінського? Восьме, чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація, зокрема судова? Дев'ята, яка ваша частка із оборудок великого будівництва, закупівель зброї, грального бізнесу і інших тем схема? Десяте, чи будете ви, коли вам доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Перелік можна продовжити. Ну як, богообраний нарід, тобі не хочеться знати відповіді на запитання. Ми унікальне суспільство, що регочуче взяло участь у найбільш фатальному в світі експерименті дослідженні людської тупості. У той же час Зеленський підвісив Залужного в дуже дивній ситуації, щоб створити йому таку синектуру, щоб обмежити йому медійне поле. Чому я кажу, що генерала звільнили, а корупціонери залишаються? Отут і потрібен був Сирський весь час, і не потрібен був Залужний. Залужний зараз у такій ситуації, що він не побоїться покомунікувати напряму з Порошенком. Чонгар, непідготовка до війни тощо. Все це ніби тепер буде похоронене з відставкою Залужного. Зеленський пробує готувати для себе сценарій нового Зеленського в Раді. Протестовано можливість голосування за прем'єра Єрмака, але депутати голосів не дають. З цим твердженням Володимира погоджується і телеграм-канал «Офісне мишеня». В офісі президента хоче розпустити Раду, а в Раді бунта. Якщо Зеленський піде на антиконституційні рішення, йому оголосять імпічмент, пише телеграм-канал з посиланням на слова депутата.
Генерал Омельченко зазначає наступне. Отож, бо історія політичного рішення Банкової З щодо компанії звільнення генерала Залужного збігається з подіями сотої давнини звільнення, а згодом розстріл полковника Петра Болбочана. Це все з Валерієм Залужним зараз неспроста. Москвіни програють війну і тиснуть на політичних гнид і своїх підручних щурів, що засіли з дві тисячі дев'ятнадцятого року на вулиці Банковій під виборчим гаслом «Надо перестать стрілять». На часі подбати за свою нашу Зе Ес У честь. Дорогі мої побратими і посестри, для початку масовий протестний флешмоб поширення вимог про відставку Єрмака. В першу чергу, якщо Верховний не відреагує, вимога імпічмент президенту. Раніше Омельченко написав: я отримав конфіденційну інформацію, яка заслуговує на довіру. Сумнівів у її достовірності у мене немає. Згідно з нею, президент Зеленський дав окремо усні доручення двом керівникам силових відомств, прізвища мені відомі, які повністю від нього Єрмака залежні у будь-який спосіб і за будь-яку ціну нарити впродовж двох-трьох тижнів вбивчий компромат на головнокомандувача Зе Ес У генерала Залужного. Компромат повинен був бути такого характеру, щоб змусити Залужного добровільно подати рапорт у відставку, або щоб компромат виглядав так перед Заходом, в першу чергу перед президентом С Ш А і Пентагоном, щоб Зеленський змушений був звільнити Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Один із керівників взяв під козирьок і відразу погодився виконати незаконне доручення президента. Другий, маючи мужність і порядність, спробував делікатно заперечити Зеленському, щоб цього недоцільно було робити під час війни, оскільки роздування сфабрикованого компромату може призвести до деморалізації армії та інших негативних наслідків у суспільстві. На що Зеленський зауважив, що деморалізація армії, політична нестабільність – це не його проблема. Для цього, заявив президент, у мене є служба охорони, поліція і Національна гвардія, і пригрозив незговірливому керівнику звільненням. Керівник погодився обережно провести оперативну перевірку Залужного та, будучи порядним, попередив Залужного, що президент дав команду зібрати на нього компромата. Головнокомандувач Зе Ес У спокійно зауважив: хай шукають, у мене немає офшорів, нерухомості, віл, яхта за кордоном, у мене є лише солдати, офіцери, які для мене рідні, як моя сім'я та Україна. Перерили все, що тільки можна було перерити, перевернули все вверх дном, перевірили навіть довоєнні закордонні відрядження Залужного, як він писав і захищав свою дисертацію. Проте нічого компрометуючого не знайшли. Яка була реакція Зеленського на результати перевірки, здогадатися неважко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.